Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами налаштовуємося на чудовий урок. А почнемо ми з вами з нашого настрою на сьогодні. Отже, зараз розслабимось і поміркуємо, який у нас настрій. Подивіться, будь ласка, на смайлик, який ви бачите на екрані. Це ок, радість, задоволення, гнів, сум. Подумайте, який зараз у вас настрій. І налаштуйтесь, що сьогодні у вас буде обов'язково під кінець уроку настрій все ок, так, у першому смайлику. Або, можливо, задоволення, або радість. І в жодному разі не буде ні гніву, ні суму. Я вам обіцяю. Перш ніж перейти до основної теми нашого уроку, давайте з вами виконаємо експрес-тест, так чи ні. До вашої уваги я пропоную твердження, а вам потрібно сказати, чи так, чи ні. Отже, фонетика – це розділ мовознавства, що вивчає звуковий склад мови. Так чи ні? Як ви гадаєте? Молодці! Так, звісно, так. Наступне твердження. Орфоепія – це розділ мовознавства, що вивчає систему умовних знаків для передачі звуків на письмі. Молодці! Це ж не орфоепія вивчає умовні знаки, а графіка, так? А графіка. Ні, це неправильна відповідь. Наступне твердження. Графіка – це розділ мовознавства, що вивчає правила літературної вимови. Ні, правила літературної вимови вивчає орфоепія. Наступне. Орфографія – це розділ мовознавства, що вивчає правила написання слів. Молодці! Так! Далі, після букв Б, П, В, М, Ф, ми знаємо, це губні, так? Перед я, Ю, Є, І пишемо апостроф. Молодці! Так! Наближення у звучанні одного звука до іншого називають уподібненням. Які молодці! Правильно, так!
Крокуємо далі. Глухі перед дзвінкими уподібнюються до парних дзвінких. Так, правильно. У слові «відділити» два однакових приголосних звуки можуть збігатися на межі кореня й суфікса. Ні! У слові «відділити» два однакових приголосних звуки збігаються на межі префікса «від» і кореня «діл». Далі, у слові «радісний» відбувається явище спрощення. Так, радість, радісний, ситини на сини. Чергування ОВ і Й, з, зі, із, зо – це один із засобів милозвучності української мови. Так. У словах іншомовного походження м'який знак вживаємо для позначення на письмі м'якості приголосних ді, ті, зі, сі, лі, ні. Так. У слові «кістелявий» відбувається явище спрощення. Ні, тому що це слово виняток, і ми з вами знаємо багато слів, які відносяться до винятків. Так? Це і хвастливий, і пестливий, і 16, так? І випускний. Мої хороші, розгорніть, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, тема уроку узагальнення вивченого з розділу і в лапках фонетика, графіка, орфоепія, орфографія. Сьогодні під час уроку ми з вами повторимо вивчений раніше матеріал з розділу фонетика, графіка, орфоепія та орфографія, а також зможемо відвідати найцікавіші місця нашого рідного міста Одеси. Одеса – перлина біля Чорного моря. Про неї можна говорити нескінченно довго, обговорювати її неповторний національний колорит, історію, загадкові наповнені легендами вулиці, історичні пам'ятки. Почати знайомство з містом можна з Приморського бульвару. Назва прямо говорить про його місцезнаходження. Бульвар знаходиться на березі Чорного моря. Але перш ніж перейти далі, щоб дізнатися про цікаве місце Одеси, ми повинні з вами виконати завдання. Перше завдання – це розподільний диктант. Запишіть, будь ласка, слова в дві колонки. Перша колонка – слова з буквою Е, друга колонка з буквою И.
Ключ для перевірки. Слова у колонці з літерою Е. Весело, зачепити, вересень, чекаю, беруть, весна, зелений. Колонка зі словами з літерою И. Широкий, криниця, читати, тривога, глитати, блищати, бриніти. Молодці! Приморським бульваром ми йдемо до пам'ятника Дюку де Рішельє, який знаходиться біля Потьомкінських сходів, що спускаються до моря. Вони приваблюють своєю неповторною архітектурою туристів зі всього світу. Потьомкінські сходи складаються зі 192 сходинок і 10 площадок. Саме вони не дають втомитися пішоходу при підйомі вгору. А зараз ми з вами повинні виконати наступне завдання, щоб дізнатися про цікаве місце нашого улюбленого міста Одеси. Отже, вправа третя. Хто швидше? Пропоную вам ряд слів для першої і другої команди. Тобто нам потрібно зараз об'єднатися в команди, так, перша і друга, ставити пропущену літеру. Отже, завдання для першої команди. Слова близько, льотчик, доньці, батенько, тьохкати, кобзар. Друга команда – Оленчин, тонший, барабанщик, легенький, бринчати, одеський. Ви вже зрозуміли, що потрібно що? Ставити м'який знак там, де він потрібен. Отже, виконуємо. Перевіряємо. Слова першої команди. Близько. Пам'ятаємо, у суфіксах зіки, сіки, ціки ми що пишемо? М'який знак. Льотчик після літер, так? У фразі де ти зі цілини, так, ми що? М'який знак пишемо. І сполука м'який знак О. Далі доньці, у називному відмінку донька, а значить, що залишається доньці в давальному відмінку м'який знак. Батенько, де ти зі цілини, тьохкати, де ти зі цілини, плюс сполука м'який знак О. Кобзар. Ми з вами пам'ятаємо, що в кінці складу або слова після «р» ми що м'який знак не вживаємо.
Перевіряємо слова другої команди. Оленчин, Оленка, Оленчин, без м'якого знака. Тонший, пам'ятаємо, що після «н» перед шиплячими м'який знак не вживаємо. Барабанщик, аналогічно, немає м'якого знаку, так, після «н». Легенький, дити н, бринчати. А зараз зверніть увагу. Ви помітили, що ми знаємо правило, що після «н» перед шиплячими ми не вживаємо, так, м'який знак. Але що це виняток? Слово виняток. Одеський. Так, у суфіксах сіки, ціки, зіки ми ставимо м'який знак. Молодці! Воронцовський палац. Пам'ятка архітектури початку 19 століття в Одесі на Приморському бульварі. Але перш ніж перейти до наступної цікавинки, ми повинні з вами що? Виконати наступне завдання. Перетворення. Утворіть від поданих іменників прикметники і вимовте їх відповідно до правил орфоепії. Проїзд, тиждень, кістка, жалість, доблесть, кількість, заздрість, пристрасть. Зразок: захист, захисний. Тобто, що у нас з вами відбувається явище спрощення. Перевіряємо. Проїзд – проїзний, тиждень – тижневий, кістка – кістлявий. Бачимо, що явище спрощення не відбувається, бо це виняток. Далі жалість, жалісливий або жалісний. Доблесть, доблесний, кількість, кількісний, заздрість, заздрісний, пристрасть, пристрасний. Молодці! Крокуємо далі, подорожуємо нашою улюбленою Одесою. Якщо трохи віддалитися від Воронцовського палацу, можна потрапити на знаменитий пішохідний міст в Одесі. Це Тещин міст. Він особливо популярний у молодят і просто закоханих пар. Вони вішають замки з символічними написами про вічне кохання, а ключі викидають у море. На сьогодні від ваги великої, так? А міст що? Трішечки почистили, прибрали замочки і що на даний момент створили, бачите, ось такий пам'ятник, так, у вигляді що серця, куди і закохані пари вішають свої замки. А щоб дізнатися про цікаве місце нашої рідної Одеси, нам потрібно виконати наступне завдання.
Записати у два стовпчики подані слова із А подвоєнням, Б подовженням. Віддати, оббити, колосся, зілля, насіння, беззуби, стіни, читання, запитання, туманний. Запишіть, будь ласка. Перевіряємо. Подвоєння: віддати, оббити, беззубий, стінний, туманний. Так? Подовження: колосся, зілля, насіння, читання, запитання. Молодці, крокуємо далі. А зараз ми з вами трішечки розслабимося, відкладемо в сторону зошити та ручки і виконаємо фізичні вправи. Розпочинаємо!
Yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Одеський національний академічний театр опери та балету є гордістю України, емблемою та візитною карткою Одеси. Зверніть увагу на зовнішню красу та і на красу всередині театру. А щоб дізнатися про наступне цікаве місце Одеси, нам потрібно виконати завдання. Влуч у ціль. Дописати прислів'я, вставити пропущені букви. Зверніть увагу, що початок і закінчення прислів'я змішані між собою. Отже, виконуємо. Перевіряємо. Важко у навчанні, а легко в праці. Пташка мала, а кігті гострі. На діжку меду ложка дьогтю. Зверніть увагу на слова легко, кігті, дьогтю. Це слова, у яких що чуємо легко, кіхті, дьогтю. Але пишемо Г, так, літеру Г.
Тобто у даних словах відбувається явище уподібнення, тобто дзвінкий плюс глухий. Ми з вами знаємо, що явище уподібнення дзвінкий плюс глухий, що не відбувається, але це слова винятки легко, кігті, дьогтю, нігті і вогко. Так ще є слово. Отже, отримали ми з вами можливість крокувати далі. Воронцовський маяк розташований на краю рейдового молу і своїм яскравим світлом та характерним звуком скеровує судна в морські ворота. Це 26-метрова біла циліндрична вежа в морі, 135 сходинок, щоб піднятися нагору. А щоб дізнатися про наступне цікаве місце Одеси, нам потрібно виконати завдання. Прочитайте прислів'я, випишіть виділені слова, ставлячи їх у потрібній формі. Літеру, що позначає приголосний звук, який при зміні форми слова чергується, підкресліть. Зверніть увагу, у чужій пасіка бджіл не розведеш. Добре тому, хто в дорога лежить собі на ввіз. Град, черепаха не страшний, битому собака, кия не покаже. Малий чобіт під лавкою, зате на нога великий. У закритий рот муха не влетіти. Отже, потрібно виділені слова пасіка, дорога, віз, черепаха, собака, нога, муха поставити, що у потрібній формі. Перевіряємо. Пасіці, дорозі, возі, це черепасі, собаці, нозі, мусі. Тобто у цих словах відбувається що чергування приголосних та голосних. У слові возі відбувається чергування голосних і з О, так? У слові пасіці пасіка, пасіці, так бачимо. К чергується із Ц. Бачимо, так? Дорога, дорозі, віз, возі, черепаха, черепасі, собака, собаці, так, нога нозі і муха мусі. Отже, крокуємо далі. Чорне море, шум прибою, білі чайки над водою, синю даль пливуть, по морю кораблі. Ось ми з вами опинилися на березі Чорного моря.
А зараз мовний практикум. Попрацюємо усно. Потрібно вставити на місце крапок пропущений апостроф чи м'який знак і відгадати загадки. Плету хліве, молодці, м'який знак, так, хлівець на четверо, овець, м'який знак, а п'ята окремо. Молодці, апостроф після що губних букв Ф перед я, ю, є, ї. Плету хлівець на четверо овець, а п'ята окремо. Давайте з вами відгадаємо цю загадку. Молодці, рукавичка. Наступне, без чого людина не проживе 5 хвилин. Апостроф в слові п'яти, так? Молодці, без повітря або кисню. Хто в руки не візьме, по голові б'є. Так, у слові візьме м'який знак і б'є апостроф. Молодці. Давайте з вами відгадаємо загадку. Хто в руки не візьме, по голові б'є. Молодці, цвях. Я є в під'їзді і в сім'ї. Є я і в слові солов'ї. Так, у слові під'їзді апостроф. Так, пам'ятаємо, що після префіксів, які закінчуються на твердий приголосний, перед я, ю, є, ї ми ставимо апостроф. Далі сім'ї після губних перед я, ю, є, ї апостроф і солов'ї після губних перед я, ю, є, ї апостроф. Я є в під'їзді і в сім'ї. Є я і в слові солов'ї. Апостроф. Молодці! А зараз ми з вами усно виконаємо тестові завдання на правила милозвучності У, В. Перше. У якому рядку на місці пропуски потрібно вставити У? А. Ніжитися хвилях росла лісі. Ніжитися у хвилях. Так, перед К, В, Л, В, Т, В, С, В пишемо У. Росла в лісі. Після голосного перед приголосною ми ставимо В. Жити в Лубнах, зайшов у клас. Жити в Лубнах. Після голосної перед приголосною ставимо В. Зайшов у клас, між двома приголосними ставимо У. Далі. Десь у хлібах, так, між двома приголосними ставимо У. День у день. Між двома приголосними ставимо У. Отже, правильна відповідь це у нас В, так? Але зараз потрібно перевірити ще й Г. Дивитися у вікно. Перед В і Ф, Л, В, Т, В, С, В пишемо У. Зайшли в магазин. Після голосної перед приголосною ставимо В. Отже, правильна відповідь В. Далі. У якому рядку на місці пропусків потрібно вставити В? Жити у своєму будинку. Перед С, В, Х, У, Л, В, Т, В, С і В, Ф ставимо У. Одягнений у форму. Так? Далі. У 20 сторіччі на початку речення, якщо далі йде, що у нас слово приголосне, то ставимо У. Розміститися у хаті чи в хаті? В хаті. Тому що розмістилися в хаті після голосної перед приголосною ставимо в. Запитала в мами після голосної перед приголосною ставимо в. І приїхали в Полтаву. Після голосної перед приголосною пишемо в. Визирнула у вікно і сказав учитель. Так, і сказав учитель. Отже, у якому рядку на місці пропусків потрібно вставити в? Правильно. Запитала в мами, приїхали в Полтаву. Правильна відповідь В. А зараз ми з вами заспокоїмося, розслабимося і дамо відповідь на запитання. Сьогодні на уроці я дізнався або дізналася, навчився чи навчилася, і зрозумів або зрозуміла. Поміркуйте і дайте відповідь. Домашнє завдання. Повторити вивчений матеріал з теми фонетика, графіка, орфоепія, орфографія на сторінках підручника 114-165. Вдруге, виконати тестові завдання на сторінках підручника 170-171. Записати відповіді в зошит. Дякую за увагу! Бажаю усім здоров'я та мирного неба над головою.